Так, невеличкий відеоогляд. Отакий однорічний персик маємо, де я осінню садив. Це мої саджанці. І що я з них роблю? Хтось би сказав, напевно, що ти дурний. От бачимо. Крона зрізана. От що я з нього зробив, бачимо. І отак весь ряд. Але якщо взяти, от в мене тогорічний такий самий, та сама була процедура. Бачимо центральний і обрізаний на. І бачимо, яке у нас зараз розвітлення хороше. Ми робимо крону. Оцей кінчик підсох, ми його удалимо вже. Цього року я тільки на перевод. Це вже я не буду втинати його ні кору, нічого, просто тільки на перевод і легенько кінчики. Все. Це вже цей, будемо казати, цього року буде, ну, двохрічний він. А то однорічний, от бачимо такий. Як би його не було жалко, да, йому треба зробити отако. І оставити на 2-3 почки, на приблизно там 4-5 гілячок, і ми їх ще влітом, само собою, прорідимо. Просто для чого це робиться? Йому, во-первых, легше приживатися, коли в нього нема цієї, грубо говоря, всенького дерева. І ми робимо крону в перший рік. Дивимося, є от такий, бачите, ну, мощний пагон прямий. Його треба зразу удаляти, бо це, грубо говоря, жировик. Тут не піде розвітлення з цих гілячок, якщо ми оставимо цю гіляку. Вона просто почне отлущатися і перебере на себе, будемо казати, лідера центрального і все, і тут все як зав'яне. Ну, просто не буде розвиватися. От, а так вже вони будуть виглядати на слідуючий рік. Вон, бачимо, нема центрального, бачимо. І пішло розвітлення. Тепер ми будемо робити чашу. Так, ще хочу дещо розказати по персику. От, виходить, от ми обрізали, да, і оставили на дві бруньки. Вон, бачимо, в тому році у нас виросло дві гілячки. Чого на дві бруньки? І чого на дві гілячки? Ми изначально починаємо персик, так як він не відновлюється від стовбура, да, ми, що наша яка задача? От, наприклад, в цьому році, да, ну, ми ще не будемо брати плоди, бо йому тільки, от, будемо казати, другий рік буде. В цьому році, наприклад, ми звідси беремо плоди, а цю гілячку ми знову обрізаємо, вона йде з одної гіляки і роздвоюється, да? Знову на дві бруньки. І виходить, що тут ми оставляємо на плоди, а тут у нас вегетує дві ветки. На другий рік ми з цих двох веток обрізаємо одну на плоди, оставляємо одну на заміщення. І, соответственно, так само тут. І воно так міняється. Получається, ці дві гілячки чередуються. І так на кожній гіляці. Того й дві ветки так виходить з двох бруньок.